Важливий момент розуміння ось цього виразу повернення. От ми повертаємось до того, що автором нашої свідомості вже є вище я. І вже це вище я, ось це, що ми говорили, так, воно через функцію будхічну, так, ментальну, функцію розмірковування, що воно робить? Функції творчості, діяльності. Працює. Працює. І вся наша діяльність, друзі, вся наша діяльність від моменту чистим зуби, і вже ми в розмірковуванні. Чи в якості ми це робимо з вами? Як ми вмиваємося з вами? Як ми йдемо від ліжка? Як ми ставимо на плиту там, кастрюльку, як ми водичку набираємо? І ви вже в розмірковуванні, щоб всі ці дії були в якості. І при цьому ще й в радості. І тапочки, все. Друзі, зверніть увагу, будь-яка дія через вище я, в усвідомленні, в якості. І тоді, відповідно, оці прості дії домашні, до речі, ми якраз про це й забуваємо. Ми на роботу приходимо, від нас потребують якості, так? Від нас потребують посмішки до клієнта, від нас потребують змирення, який би клієнт не був, бо він у нас класично завжди правий, системно він правий. А ось вдома ми такі розслаблені, да, ми такі вільні, ми вже гиркаємо на дітей, на чоловіка, на дружину. От, ми вже можемо кинути щось, зняти щось, покласти щось так, що потім шукаємо декілька днів. От так це відбувається.